Люті морози для людей – загроза обмороження чи переохолодження. За нинішніх несприятливих погодних умов лікарі радять взагалі не виходити на вулицю. Перебувати на дворі треба добре одягнутим. Медики радять вживати калорійну їжу, аби зберегти енергію тіла. З алкоголем рекомендують не жартувати. Він розширює судини і організм швидше охолоджується. Лікар-травматолог Віктор Пелих першими ознаками обмороження називає зміну кольору шкіри. Вона стає блідо-білою або червоною з набряками.
Зайти в тепле приміщення, тобто проте можна скористатися тим, що кінцівку в теплу ванну, але починати температуру десь від вісімнадцяти градусів, поступово збільшувати до температури тіла з легким масажом кінцівки. Потім кінцівку протерти сухим полотенцем, потім спиртом і поставити пов'язку таку, ну, можна скористатися там чи полотенцем тим самим, чи іншими теплими тканинами.
Мешканці міста від холоду захищаються як можуть. Насамперед намагаються швидко рухатися. Щоправда, незручностей мороз їм додає чимало.
Ну, в принципі, він мені дуже не дошкуляє, тому що гірше, якщо волога.
Холод, звичайно, дошкуляє. Тому що приходиться щось тепліше одягати, почастіше вдома сидіти, нікуди не виходити.
П'ємо чай гарячий. Певне, що холодно. Всім холодно.
В Івано-Франківську потепління поки що не очікується. Принаймні такі прогнози місцевих синоптиків. З морозом медики радять не жартувати. І наполягають, при перших ознаках обмороження відразу звертатись за кваліфікованою медичною допомогою. Іларіон Іваненко, Владислав Васильчук. Новини на вежі.